Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Страви з грибів – це традиційний продукт у раціоні харчування мешканців багатьох регіонів України. Але він є доволі специфічним. І на сьогоднішній день у Кривому Розі та районі вже є декілька зафіксованих випадків отруєння дикорослими грибами. І зараз ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. До нас у гості завітала лікар з гігієни харчування відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Криворізького міського управління Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Семенова Тетяна Іванівна. Я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Так, давайте почнемо з такого питання. Розкажіть нам, будь ласка, яка взагалі ситуація з отруєнням у місті та області в цілому, яка статистика?
Ну, я хочу говорити, що тільки за жовтень у Дніпропетровській області вже зареєстровано 6 випадків отруєнь дикорослими грибами з кількістю постраждалих 8 осіб. Із них це 3 дитини. І з цих трьох дитин двоє дітей це в місті Кривому, по місту Кривому Рогу, та одна дитина по Широковському району, по Криворізькому району, перепрошую. Причому всі ці випадки були дуже важкі, і дітей зразу ж вони потрапили до стаціонару, в реанімацію, і зараз вони знаходяться на лікуванні.
Угу. Ну, це така невтішна статистика за один місяць, стільки випадків.
Невтішна, невтішна, так, невтішна, да.
А скажіть, будь ласка, які симптоми взагалі от отруєння грибами?
Ну, почнемо з того, що гриби, я хочу зауважити, що в грибах, в дикорослих грибах, міститься дуже отруйна речовина, це токсальбуміни або аманітини. І вони таку власність мають, що вони не руйнуються при довготривалому термічній обробці, не діє на них консервування з використанням оцту, сушіння, вони витримують дуже низькі температури. І починається отруєння дикорослими грибами з диспептичних явищ. Тобто це буде нудота, це буде багаторазове блювання, біль у животі, запоморочення, це буде слабкість, це буде діарея. Однак неважливо знати, що після першої фази отруєння дикорослими грибами згодом настає більш страшна друга фаза, коли Отруйні речовини з крові переходять до клітин таких органів, як печінка, нирки, серце, і визивають необратимі деструктивні зміни. І це може привести до загибелі людини.
Тобто, якщо своєчасно не звернутися по допомогу, отруєння грибами може призвести до смерті.
Так, так, саме так, саме так.
Так. Скажіть, будь ласка, кому взагалі от категорично не можна вживати гриби? От, хто в групі ризику?
Значить, в групі ризику, ну, по-перше, крім того, що в грибах, значить, міститься токсальбумін або аманітини, в грибах міститься така речовина, як хітин. Вона дуже трудно всмоктується в шлунково-кишковому тракті і може призвести до загострення хронічних захворювань підшлункової залози, печінки. Тому люди, у котрих є такі захворювання, категорично неможливо вживати гриби. Також в групі ризику знаходяться діти і люди похилого віку. І от в даній ситуації по місту Кривому Рогу і по Криворізькому району іменно захворіли діти 8, 14 та 16 років. Там вони вживали або суп, зварений з використанням грибів, або картоплю з грибами. А в двох випадках дітям давали гриби консервовані. Тут трудно сказати. Ймовірно, що в цих грибах найскоріше всього знаходилась бліда поганка, яка от саме таку имеет, такі имеет, в общем-то.
Так, а от якщо людина вже отруїлася грибами, яку можна надати першу невідкладну допомогу?
Так. Ну, перша невідкладна допомога, вона так. Терміново треба розпочати промивання шлунку. І обов'язково по телефону треба звернутися до сімейного лікаря або викликати швидку, тому що тільки в умовах стаціонару лікар професійно може оцінити стан здоров'я постраждалого і постраждалому буде оказана своєчасна необхідна медична допомога.
Угу. А от як можна уникнути отруєння? От що ви можете порадити?
Ну, і треба знати, що в Криворізькому регіоні призростають тільки умовно съедобні гриби, тільки умовно.
Угу.
Вони можуть бути у цьому році, можуть бути іменно нормальні гриби, съедобні, а на той год вони можуть бути іменно отруйні гриби.
І бліда поганка повсемісно зустрічається, а бліда поганка в умовах жаркого літа, вона дуже становиться схожа на сироїжку або там якийсь там білий гриб, або опеньки. І ну, так буває, що люди ну, думають, що я у цьому році збирав гриби і в наступному році буду збирати гриби. Вони думають, що вони знатоки, що вони знають всі ознаки грибів, які такі съедобні, які можна вжити. Однак наразі буває таке, що ці люди потрапляють у групи ризику. Крім того, наша екологія. Гриби всмоктують в себе всі токсичні речовини, які знаходяться в ґрунті. І це теж, крім того, що там содержиться грибний яд, токсальбумін, крім того, що там хітин, ще можуть бути саме такі іменно речовини, які з рахунок, там, це пестициди можуть бути, це можуть бути солі важких металів. І я звертаю увагу, і спеціалісти Держпродспоживслужби звертались, що ні в коєму разі гриби дикорослі не треба збирати. Це делікатес. Гриби, ну, вони там, може бути, в якійсь маленьких там кількості там суп зварять, там, или, допустим, там якусь ще страву, подліву якусь. Но гриби треба, якщо ж там дуже, ну, нравляться ці гриби, купувати підприємствах стаціонарної торгівлі. Це можуть бути печериці, вешенки. Ці гриби мають документи, які посвідчують безпечність, саме головне, я підчеркну, безпечність та походження, де їх виростили. Тобто ці гриби можна купувати. Ну, я ще раз звертаюся, що гриби – це продукт, який трудно усвоюється в організмі, тому їх треба куштувати в невеликих кількості.
Угу. А от щодо супермаркетів, чи безпечно купувати в супермаркетах гриби?
Розумієте, супермаркет, вся продукція, яка надходить до супермаркетів, вона вся має документи, які іменно посвідчують безпечність. Я ще раз підчеркую, що безпечність та походження. В супермаркетах є товароведи, спеціалісти, які відповідають за безпечність продукції, яка надходить, со всіми документами, з лабораторними дослідженнями. Умови є для того, де їх зберігати. От ті ж гриби, печериці, їх тільки нужно теж в холодильному обладнанні зберігати. Вони мають термін зберігання.
Так, от всі ці умови будуть виконані, то значить, никакой не произойдет ніякого отруєння дикорослими грибами або такими.
Так, ви ще говорили про умовно їстівні гриби. Тут хотілося б трошечки зупинитися.
Так.
Значить, що це за гриби? Сироїжки, правильно, білий гриб сюди відноситься?
Да, ні, умовно їстівні гриби, це можуть бути так називані зеленушки, ті ж опята і так далі, опеньки.
Угу.
Вони в цьому році можуть бути съедобними, а на слідуючий рік вони вже можуть бути отруєні. Тобто, я ще раз підчеркую, що в Криворожському регіоні гриби збирати неможливо. Кстати, один із випадків от отруєння дикорослими грибами у Кривому Розі, це були гриби, які збирали в Чернігівській області.
Угу.
Ось от, поэтому, да, поэтому,
Зрозуміло. А є якісь от народні методи визначення якості грибів?
знаєте що, коли я чую, що про народні вот эти вот, ну, как ознаки, як там розпознати їстівний гриб, чи він токсичний, чи он там, чи там є бліда поганка, от кажуть, там луковиця посиніє або срібна ложка почерніє. Підстав для цього немає, ніяких підстав немає. Тобто це не доказано, це просто, ну, от люди кажуть між собою, однак це іменно основуватися на цьому не можна.
Угу. Зрозуміла. А от де у нас взагалі от у Кривому Розі та районі можна збирати гриби безпечно? Та як це взагалі правильно робити?
<laughs> Я ще раз скажу, що в Криворізькому регіоні
Ось ці умовно їстівні гриби, правильно? Угу.
нет, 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 именно в Криворожском регіоні ніде дикорослі гриби збирати не рекомендую. Ми не можемо сказати нельзя, як наказ якийсь, так? Люди самі вони, ну, як вони, власно, вони самі хочу збираю, хочу не збираю. Но спеціалісти Держпродспоживслужби, вони рекомендують не збирати.
Цього не робити.
Да, крім того, у нас такі є місця, де торгують дикорослими грибами приватні особи. Це стихійні, так називаємо стихійні, несанкціоновані ринки. І ось коли гриб сушений, то дуже важко розпознати, там, які там саме гриби. Там може знаходитися сушена бліда поганка. А я вже казала, що бліда поганка і токсин, який в ній іменно вміститься, то він не руйнується ні при сушінні, ні при консервуванні, ні з використанням оцту і так далі. Тому є таке направлення при лабораторних исследованиях свіжі гриби, їх є така реакція, на аманітини, так звана реакція. Ну, це коли свіжий гриб, можна ще іменно лабораторним дослідженням це Доказуема база. А якщо гриб сушений, то трудно розпознати, що це іменно таке поняття, як ідентифікація. Провести неможливо. Тому ще раз звертаюсь, щоб люди, криворіжці, не підвергали свою життя, своє життя безпеки і не збирали, не купували гриби дикорослі, а или купували тільки підприємства стаціонарних торгівлі, там печериць або вишенки.
Угу. А от є якісь правила профілактики отруєння грибами, окрім того, щоб їсти їх лише в невеличкій кількості?
Ну, гриби, от якщо ми кажемо, що печериці, з печериць, пожалуйста, варити суп. І я хочу сказати, що кожен день гриби їсти не можна. Є, навіть якщо у людини немає хронічних захворювань, печінки, там, підшлункової залози і так далі, це дуже така важка їжа для людини, дуже важка. І ще раз повторюю, ні в коєму случаї людям похилого віку не можна їх вживати і маленьким дітям.
Угу.
Ні в коєму разі.
Так, і стосовно нашої теми, наші телеглядачі сьогодні проголосували. У нас було таке питання, чи знаєте ви, як діяти у разі отруєння грибами? За першу відповідь «так, ще й сам збираю і завжди безпечно» проголосували 75%.
О!
Так, за «ні, тому не купую їх навіть у супермаркетах» проголосували 13%.
Угу.
І головне не займатися самолікуванням проголосували 12%. От що ви думаєте з цього приводу, з результатів?
Ну, ви знаєте, це жесть, я би так сказала.
Що 75%?
75% вони не цінують своє життя. Вони не розуміють, просто це небезпеки вони підвергають своє життя. Я не знаю, це треба особливо, от ті три випадки, коли дорослі давали дітям гриби, ну, об чому вони взагалі думали, вони не розуміли, що вони роблять. Тому мені жалко цих людей. Ну, не можна цього робити. 75 – це просто, ну, ще раз кажу, люди не думають, на яку небезпеку вони своє життя підвергають.
Угу, розумію. Ну що ж, будемо сподіватися, що після нашого ефіру люди трошки прислухаються до порад спеціаліста.
Так, да, да,
Ви у нас як експерт сьогодні виступали. І на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую за інтерв'ю, за відповіді на всі наші запитання.
да.
А я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Тетяна Семенова, лікар з гігієни харчування, відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Криворізького міського управління Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Поговорили про випадки отруєння дикорослими грибами та про те, як взагалі можна цього уникнути і яку допомогу можна надати людині у разі отруєння. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.